Зрозумів те, що сьогодні робота з дітьми, навчання дітей – то найважливіший проект, найважливіший процес в нашому житті.
Майже двадцять років свого життя віддав вихованню дітей Михайло Маринюк. Директор Центру науково-технічної творчості розповідає, для гарного навчання дітям завжди потрібна увага, ба більше у такий нелегкий час.
Сьогодні, як ніколи, на часі працювати з дітьми, працювати в напрямку національно-патріотичному, військово-патріотичному напрямку, напрацьовувати з дітьми нові проекти, напрацьовувати з дітьми нові методи, нові засоби роботи, нові формати роботи. І то, по правді, дуже цікаво. По правді, діти дуже задоволені. Сьогодні діти, як ніколи, розуміють свою важливу роль і місію в нашій країні.
Премію Дарманського заснували у дві тисячі восьмому році. Видатний педагог був директором Хмельницького педагогічного училища. І саме завдяки його зусиллям училище отримало статус академії. Тож вже п'ятнадцять років премію його імені отримують педагогічні працівники, які роблять значний внесок у розвиток галузі освіти та науки.
Було дуже багато тих, хто подавав на номінування, і ми визначили дев'ять найкращих, які сьогодні отримують премію і поділяться досвідом.
Прищепити любов до всього українського – одне із головних завдань освітян. Та віднедавна студенти самі цікавляться українськими звичаями, видатними постатями та літературою. Про це переконує доцентка кафедри української мови та вже лауреатка премії Дарманського.
Наші діти сьогодні більш мотивовані, і вони ще гостріше відчувають цінність української мови як державної в наш час і відчувають потребу в тому, що і суспільство, і ті, хто досі погано або не володіє українською мовою, хоче вивчати українську мову і відчуває, що це ознака справжнього громадянина.
Відзначення освітян відбулось в рамках вісімнадцятих педагогічних читань пам'яті Миколи Дарманського.